Доброго ранку, любі діти! Я вам пропоную піти в подорож до лісу. Чи бажаєте, малята, ви у ліс помандрувати? Давайте пригадаємо правила поведінки у лісі.
Не галасуй у лісі, не вмикай гучну музику, шумом ти можеш налякати лісових мешканців. Їстівні ягоди й горіхи збирай так, щоб не пошкодити гілочок. Не рви в лісі квітів, пам'ятай, що букети можна утворювати лише з тих квітів, які ти вирощуєш дома. Не чіпай гніздо та яєчка руками, інакше птахи можуть назавжди залишити їх. Не випалюй суху траву, пожежа може перекинутися на ліс.
Малята, подивіться, у лісі ростуть дуже багато дерев. Давайте згадаємо, які ж дерева ростуть у лісі. Подивіться, це у нас струнка берізка. А це висока та зелена ялинка з колючими-колючими гілочками. А це високий, здоровий дуб. Він самий великий в лісі росте. Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком стала наче молода, вітер, мов би ненароком, їй косиці розпліта. До побачення, малята!